Випускаю курчаток. Чи вже майже дорослих курей на сонечко побігати. Привіт, малюки! Всім добрий день. Всі вийшли? Виходьте, виходьте, я закрию люк вам. <clears throat> О, диви, курка воно. Ох, хто там так квокає? Такі маленькі. Виходь там, воно одне стоїть ще їсть. О, як би це його так зробити, щоб воно, щоб великі туди не заходили, тільки малі. Так, може, до половини закрити, може, вийде якось. Зараз подивимося. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. А ну, зараз подивимося, чи буде цей туди. Чи залізе, чи ні. Залізе? Кш-кш. Треба ще щось туди покласти, щоб припідняти трохи ще цю. О-о-о. Чуєте, як балакають з ними? Тікайте. Ой, так на сонечку тепло. Так добре. Ой, зараз оце візьму, підкладу. Гуляйте, гуляйте. Гуляйте, мої хороші. Отак зараз. О, отак зробила, щоб тільки малі могли туди залізти. Тихо, тихо. Ось такий півничок. Молодий кокаїнчик. Так. Так, повідкривала знов їм отак ці е, каліточки, фірточки. А ну давайте глянемо, що тут томати. Майже скоро зима, у мене ще томати вон в теплиці, дивіться. О, так тут навіть ще й... Ого, який здоровий, подивіться, який. Нічого собі. Воно, дивіться, які томати тут. Можна, до речі, взяти якогось вже в салат вкришити. О, диви, вже сюди йдуть. Куди ви йдете? Да-да, ага. Це можна зняти. Куди? Диви, диви, диви. О, до мене прийшли, вже зі мною йдуть. Ти подивись на них. Ось дощ є. А ну давайте звідси, тут тепло, да, я знаю. Давай, давай звідси, бандюки. Шпанюки малі. Давай, давай, йдіть.
О, дивіться, туди хто позаплигував, хто на сонечку. Ті такі курочки маленькі. Вон. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Що ж цей коріб розламався. Воно, о, яблучки клюють. Зайки малі. Так, тут, може, вже яка дірка є. Що, може, сюди вже, бо вчора одна курочка вже з бентамочок сюди залізла. Бандитка мала. Оно, дивіться, хочуть сюди, тут де часник і цибулька. Зараз я тут зав'яжу. Да? Ви хочете сюди? А ніхто не дає вам сюди, да? А, ну-ка, ідіть собі. Хто де? То вже позагрібали, порозгрібали все. Так. Тікайте звідси, чого ви тут поставали всі? Ану, кш. Кш, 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 звідси, йдіть. Тепленько вам тут. Треба, до речі, ще шпинату нарвати. І цибульки на салат. Поки морозу ще такого не було великого. Воно, дивіться. Який у нас тут шпинат. Це що у нас? О, це рукола, до речі, ось. Ось до. Дивіться, яка рукола ще є. Паличка зламалася. Ось до який шпинат. Шикарний. Зараз наламаю та салату зроблю собі. Воно, який шикарний зимовий якийсь сорт. І рукола ось є. Те, що залишилося, спаслося від курей. Запах. М-м-м. Супер.
Ох, вони б сюди зараз, якби хоч одне влізло, то вони б тут зробили зараз ділов. Треба замкнути сюди вхід. О, все. Так, цибульки зараз. Цибулька ось є. Ще зелененька. Ой, крипчик навіть є. Воно, дивіться. Що, тютеньки? На, тягни. Тягни. Такий сьогодні сонячний день. Гарний, ну, вже он до мороз буде. Та вже й був мороз, просто що зараз знов буде. Так тепло було, це вже знов будуть морози. Все. Закриваю. Зараз хвостики повідломую. Віддам їм, вони з цибульки люблять. Так, все. Беру іншу зелень, птиця вільно бігає, гульбанить, а я йду робити салат. О, о, як люблять шпинат. Всі люблять шпинат, не тільки люди. Такий в мене врожай осінній. Свої томати, рукола, зелена цибулька і шпинат. Ось так. Така краса, такий натюрморт. Ммм, смакота. Да, кулечки, мої хольосі. Цим кохінхінам так на сонці тепло. Вони чорні. Ну і австралорпам також. О, диви, вкрало в мене. Ах ти ж! Диви, вкрало цибулину. Ну, їж, якщо вже ти вкрало, то чого ж ти?
Вона носить цю билинку. О, ну дивіться, ця бентамочка, півничок на сонечці гріється, дивіться. Трішки сипнула їм цього пшенички, водичка. Така, бачите, у нас осіння краса, ще листя на яблуньках жовтеньке, ну вже обсипається вже ж. Якраз цьому час уже. Ось тут вже обсипалося все. Так що якось так все, друзі. Всім дякую за перегляд. Таке сьогодні відео на розслабоні, як то кажуть. Всіх випустила, нагодувала і сама пішла себе годувати. Все, пока.